Всім привіт! І знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Продовжу свою інформаційну рубрику по Німеччині, які землі у березні цього року приймають українських біженців, які табори приймають, які міста, куди краще поїхати. Додивіться моє відео до кінця, обіцяю, буде багато корисного і цікавого. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і вподобайки. Буду за це вам дуже вдячна. А також не забувайте записуватись на мої безкоштовні консультації, якщо вам це потрібно, по різним питанням. Або пишіть, що вас цікавить, я буду шукати таку інформацію і вам про неї розповідати. А ще хочу сказати, що у нас є така можливість періодично приймати у Німеччині біженців з України. Допомагаємо їм оформити документи, параграф двадцять чотири, і соціальну допомогу. Можуть приїхати жінки з дітьми, просто сім'ї або люди похилого віку. Пишіть ваші заявки, будемо їх розглядати, і як будуть у нас звільнятися місця, то можемо вам допомагати з цим. Для того, щоб подати таку заявку, то ви це можете мені написати через мій телеграм-канал. Посилання я залишу під своїм цим відео. Так от, які ж землі приймають у Німеччині українських біженців? Це є вісім земель на сьогодні. Давайте все послідовно. Перша земля – це Баден-Вюртемберг. В які міста на цій землі можна приїхати? Таких міст є п'ять на сьогодні. Основний пункт прийому – це місто Зіндельфінген, Месаалі. Слідуюче місто – це Карлсрує. Сюди можуть приїхати всі люди, але ті, які приїжджають на машині, можуть залишитись тут недовго, всього на два-три дні, тому що немає парковки, і тому вас просто відправлять в інший табір. Слідуюче місто – це Фрайбург. Тут змінилася адреса прийому біженців. І є таке місто, як Ельванген. Чим воно цікаве, що сюди можуть приїхати люди з інвалідністю навіть, лежачі або сидячі, і тут їх розміщують у спортзалах, де немає сходів і поріжків. І тут їм можуть надати первинну медичну допомогу, швидше пройти медичний огляд. От, ну і далі також буде легше все, скажімо, оформити, що стосується медицини. І ще одне місто – це Ульм. Всі адреси будуть залишені в посиланні під відео. Хочу ще сказати важливе попередження, що стосується саме цієї землі. Якщо вас з іншого табору направили до Штутгарту, наприклад, і дали квиток, то не можна просто так їхати без підтвердження, хто вас там зустріне і де ви будете ночувати. Інакше є ризик з того, що ви можете залишитись на вокзалі, а він не приспособлений для того, щоб там можна було переночувати. Це в якому разі може трапитись? Коли ви, наприклад, приїхали до Берліну, в загальний табір, або ще в якусь іншу землю, де приймають людей, але тимчасово, а потім перерозподіляють, і вас сюди будуть розподіляти на цю землю, то краще вам тоді попросити квиток до Зіндельфінген і їхати Туди не дуже зручно, але там можна зупинитися більше, ніж чим на два-три дні, або можна їхати в саме місто Карлсрує, в самому цьому місті знаходиться і табір. І тому вам так буде і швидше доїхати, і швидше знайдете місце, де ви зможете зупинитися і отримати первісний тимчасовий захист. Друга земля, що приймає, це Бауерн. Тут два місця є, де можна поїхати. В місто Ерголдінг або у селище Анкер-Центрум Ціндорф. Далі третя земля, можна сказати, і земля, і головне місто в Німеччині – це Берлін. Тут завжди приймають біженців у старому аеропорту Тегелі, але тимчасово, а потім їх перерозподіляють в інші землі. Важливо знати, що територія цього центру, вона закрита і всередину можна потрапити лише на автобусі, який виїжджає з головного вокзалу Берліна. Якщо ви їдете машиною, то вам треба буде залишити авто на парковці зовні і заїхати також автобусом всередину. Всі дані, включає гарячу лінію цього центру і як туди доїхати, я залишу під відео. Четверта земля – це центральна Німеччина, земля Хессен. Міста, що приймають тут, це тільки одне місто – Гісен. Бажано приїхати сюди до двадцятої нуль нуль, до восьмої вечора у будні. В інший час також приймуть, будуть приймати людей, але вам тоді прийдеться почекати, може бути черга. Якщо ви приїхали пізно і без машини, то ви можете звернутися у Франкфурті у Bahnhofsmission, і там вам можуть надати житло на одну ніч. Я посилання також залишу, там вам все пояснять і нададуть навіть безкоштовний квиток, як туди доїхати. Що хочу сказати, що Німеччина ще активно приймає українських біженців, що рятуються від війни. І треба бути їм за це вдячними. П'ята земля, що ще активно приймає, це Нідерзахсен. Це дуже величезна земля і три міста, які приймають тут. Перше – це Ганновер, це територія виставочно-ярмаркового комплексу, далі місто Брамше і Фюаштенау.
有人。
Шоста земля, яка приймає, це Нордхайн-Вестфален. Тут тільки одне місто, куди можна приїхати, це Бохум. Сьома земля, яка приймає, це у нас Захсен. І міста, які тут приймають, це Лейпціг і Шлесвіг-Хольштайн.
І остання земля, що приймає біженців, які рятуються від війни, це Тюрінген. Тут тільки одне місто приймає, це Хермсдорф. Табір, який тут був раніше, у місті Зюль, переповнений і більше не приймає біженців. Всі адреси і посилання, вже, як я казала, залишу під своїм відео. На цьому все, мої любі. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюся, що воно буде вам корисним. Ще хочу підбити якби підсумок, як можна на сьогодні приїхати ще людям до Німеччини з України. Це є три варіанти. Перший варіант – це через табір біженців. Адреси ви подивитесь. Другий варіант – це ви можете приїхати напряму на роботу. Ви знаходите собі роботу, і тут роботодавець вам може допомогти з документами. Ви по цьому питанню можете також і до нас звернутися, ми можемо вам допомогти знайти таку роботу. І третій варіант – це коли ви самі самостійно можете знайти сім'ю, яка може вам надати, де ви можете у них жити, і от них вже оформляти собі тимчасовий прихист. У нас зараз є вільні місця, де ми можемо також приймати біженців і з України, і надавати їм житло, і допомагати оформити допомогу і документи. То ви можете також мені тоді писати, звертатись або в коментарях, або через телеграм-канал. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і вподобайки. Коли ви ставите дзвіночки, то вам тоді приходить повідомлення про всі мої нові відео. Я вам буду за це дуже вдячна. До побачення! Бажаю вам удачі! І також бажаю нам усім найскорішої нашої перемоги. Бережіть себе і ваших близьких.